Я представниця ініціативи Fight for Right. Це така нова ініціатива, вона з'явилася минулого року, і спочатку вона вималювалася як такий проєкт з кількох активностей, які допомагали би руйнувати стереотипи про людей з інвалідністю. Причому мені дуже подобається фраза «руйнувати стереотипи про себе і в собі». Це дійсно є так, тому що активності, які ми проводили в рамках цієї ініціативи, вони справді, ну, вони змінювали картину нашого уявлення про наші можливості і, відповідно, давали таку дуже яскраву картинку для глядачів, для навколо, для всіх інших людей, допомагали зрозуміти, що люди з інвалідністю, да, можуть стрибнути з парашутом, да, можуть зайнятися дайвінгом запросто, все, тут нічого немає надприроднього і неможливого. В якийсь момент на розсилку ГУДу прийшла анкета, запрошували взяти участь у стрибках з парашутом. Ну, це якраз була одна з активностей в рамках кампанії Fight for Right. Я на той момент, це вже була друга активність, в першій я участі не брала, а тут я вирішила, а чому, власне, ні? Ну, це ж круто, це ми і для себе задоволення отримуємо, і в той же час якраз отак от дуже ненав'язливо робимо такі яскраві картинки. Нам закидали дуже часто в коментарях, да, нам закидають, що ви піаритеся, Fight for Right – це піар. Знаєте, да, Fight for Right – це піар, і я в жодному разі не бачу в цьому нічого поганого, я не бачу, чому це треба приховувати. Це піар. І цей піар, він потрібен, тому що він дійсно ставлення суспільства змінює. Це дуже, дуже впливає. Я помічаю по собі. Я помічаю, як люди на вулиці, коли я йду, вони підходять до мене і кажуть мені, що ми знаємо про Fight for Right, ми знаємо, що ви ось ідете там цілком нормально по вулиці, у вас немає ніяких обмежень, вони є тільки в голові у інших, у суспільства. Це дуже круто. Це дуже круто, коли таке ставлення зміниться, бо різниця є дуже велика. Я пам'ятаю, як 7 років тому я зі школи вийшла на вулицю. Чесно кажучи, перші роки мені було важко. Немає розуміння у людей, як з нами взаємодіяти. Я знаю, що дуже багато людей, вони навіть бояться. Вони кажуть, а ми не знаємо, як взаємодіяти. І ми розповідаємо про те, що ми абсолютно звичайні люди, до нас треба просто підходити, говорити з нами.
З нами можна говорити на будь-які теми, з нами можна піти в кіно. Я, наприклад, дуже люблю дивитися фільми з моїми друзями, з моїми знайомими. Мені це величезну насолоду приносить. З нами можна і треба ходити на вечірки. Дуже круто, ми любимо вечірки. Ми любимо і попрацювати, і відпочити. Ми можемо працювати, ми цілком нормально. Ми професіонали своєї справи. Ми спеціалісти у своїй справі. Просто інша справа, що роботодавці найчастіше вони дивляться на твою інвалідність, а не на твої вміння. І ось це залишається проблемою, але і це ми теж руйнуємо. В першу чергу, насправді, тут я завжди говорила і я повторюю, що дуже багато залежить від нас самих. От те, як ми себе приходимо, показуємо, і те, що ми робимо, воно не залишається непоміченим. Ну, дійсно, для суспільства такі кроки, вони дають розуміння, вони дають ну, якесь, мабуть, менше страху. Страх зникає у спілкуванні з нами. Ми продовжуємо проводити активні заходи. Зокрема, у нас є співробітництво з книгарнею «Барбукан». Дуже чудові наші друзі, такий затишний простір. Щонеділі збираються там дітки. Ми з ними теж слухаємо книжки і паралельно їм показуємо шрифт Брайля, проводимо їм майстер-класи з шрифту Брайля, даруємо листівочки брайлівські. Хтось, я пам'ятаю, теж в коментарях часто запитують, ну яка з того користь, от чого от людям, навіщо це потрібно? Але люди приходять, вони хочуть знати. Якщо люди приходять, значить їм це потрібно. Для них це має сенс. І це теж свого роду така пізнавальна частина нашого світу. У нас нещодавно відбувалася теж в рамках кампанії Fight for Right курси з домедичної допомоги. От, прекрасні інструктори з 44-го навчального центру нам провели курс. Ми випадково з ними зустрілись на просторах Фейсбуку, вони знову ж таки дізнались про Fight for Right і прийшли, запропонували співпрацю з нами, і це було, ну, надзвичайно приємно. Взагалі у нас дуже багато таких от дрібних ініціатив, які, може, там не дуже висвітлюються, і вони проходять, ну, так скажімо, непомітно, да? Є багато таких, ну, менш піарових акцій, менш піарових заходів, але вони теж дуже важливі. Ми ще минулого року Юля Сачук проводила майстер-клас в мережі аптек «Пані Аптека». Вона впроваджувала прейскурант шрифтом Брайля, прейскурант ліків.
Перелік ліків, які є в наявності в аптеці, шрифтом Брайля. Так само, як і у кав'ярнях, то кав'ярні Хармс, знову ж таки, минулого року з'явилося меню шрифтом Брайля, і у кав'ярні Call Me Cacao так само. Ну, тобто це такі менш помітні речі, вони важливі, мабуть, це ж більш для нас, але постійно щось відбувається, і ми намагаємося взаємодіяти з якомога більшим колом людей, брати участь у абсолютно різних заходах, спрямованих в першу чергу на те, щоб про нас дізнавалися, про те, щоб і ми могли свої можливості розширити, і про нас дізнались більше. У нас дуже багато ведеться розмов про недоступність, про бар'єри, про перешкоди, але я особисто бачу, чи не одне з найбільших перешкод – це законодавчий рівень. У нас, на жаль, в законодавстві є дуже великі прогалини щодо прав, можливостей і людей з інвалідністю. У нас досі не розглядають як людей рівних. Да, у нас конвенція ООН про права людини у нас є, але ще важливо, щоб у законах рідної держави були прописані положення і норми. І, власне, я для цього пішла в політичну партію. Мені здалося, що це дасть мені більше механізмів впливу і можливості змінити саме законодавчий рівень щодо прав людей з інвалідністю. Але у нас є така проблема велика, от навіть серед громадських організацій, у нас дуже слабкий правозахисний механізм. У нас немає чіткої якоїсь групи людей або ініціативних людей, які би відстежували ось ці всі моменти, пов'язані з законодавством, і швидко і вчасно реагували на це своїми відповідними якимись ініціативами, положеннями, пропозиціями, щоб можна було це офіційно оформлювати і вносити, ну, тому що не можна ж прийти, да, там, до депутатів і сказати, ми хочемо ось це зробити. Треба чітко внести готову пропозицію. І з цим є проблеми. Я дуже сподіваюся, що Fight for Right, зокрема, цю проблему вирішить.